Найдорожчий новорічний подарунок від Roshen, який я знайшов у них в магазині. Подивимось, чи відповідає його вартість тому, що заховано всередині. Ні, ну дизайн годівнички, ну прикольно, скажи. Важить таке чудо 918 грам, розпаковуємо. Щось новорічні свята починаються зарано. Я зайшов до них у магазин, дивлюсь подарунки, думаю, мені це потрібно. Кришка? Окей. Ого! Почнемо з того, що тут дві пачки ямі-гамі. І мішки є, це я з'їм. Ціла жменяка ромашок та маків. Чотири тих, чотири тих. Нормально. Санта Клаус. Купа желешок. Тут їх раз, два, три. Коротше, дофіга. Цілих три. А, ні, чотири чупіка. Обсмоктатись. Аня, будеш? Тут обережно, щось на багатому. Це шість штук Монблану. Ну, ви знаєте, дуже дорогі цукерки. Вафельні цукерки та батончики. Коко-чоко. Я не розумію, що за щедрість. Два батона, два тітбіта і ось цей з горіхами. Ну, такий, ну, блін, нормально прям. Ось така купа цукерок у нас вийшла. В принципі, подаруночок виглядає цікаво, прикольно. І я думаю, що такий набір точно викличе емоції у вашої дитини. А, і коштує такий 449,75. Як на мене, це нормально. А в наступному відео в нас адвент-календар від Roshen за купу грошей.